Вітаю, дорогі мої глядачі! Мені безмежно приємно, що ви зазирнули до мене на канал. Сьогоднішнє відео буде ось в такому форматі, за вашими проханнями. Зараз розпочалася масниця, і я вирішила поділитися з вами, звичайно, смачними, простими рецептами приготування млинців. Сподіваюся, вам буде цікаво і ви будете готувати разом зі мною. І розпочинаємо ми, звичайно, з приготування тіста. Я просіяла борошно і додаю сюди яйця. Яєць потрібно не шкодувати, так як на масницю готуються млинці на великій кількості яєць і, звичайно, молока та масла. Додаю сіль та цукор. Точні пропорції я напишу в описі під цим відео. У мене сьогодні досить велика порція. Загальної кількості я додаю частину молока і це все перемішую до однорідної маси. Є свято Масляна, але воно не українське, а одного з північних народів. Воно гарне, але не наше. У нас в Україні це сиропусний тиждень, це колодій, масниця, це запусти. В Україні ніхто не їв блінов, а їли налисники, млинці і вареники. Це основне, що їли на тижні, бо за 2 тижні до Великого посту треба було підготувати свій організм. Що вони робили? Перший тиждень називався м'ясопусним, коли треба було добре наїстися м'яса. Це були м'ясниці, від слова м'ясо. А потім наступний тиждень називався сиропусний, коли м'ясо організмові вже не давали, але ще багато тваринного білка отримувалося з яєць і молочних продуктів. Тому вареники були з сиром, з картоплею, з грибами, млинці також з сиром, з маком, з вишнею. Цей тиждень називається масниця, бо все щедро змазувалося маслом. Ну і ми, коли додали, змішали всі інгредієнти, я додала трішечки соди, ввела молоко, розтоплюю вершкове масло і паралельно ставлю чайник, щоб закипіла вода. Вводжу розтоплене вершкове масло в кінці замісу тіста, не олію, а саме вершкове масло. Тоді ваші млинці будуть набагато смачнішими. Відмірюю кип'яток.
Та вводжу наші млинці. Все гарно перемішую і залишаю тісто, нехай трішки відпочине. Все перемішую і залишаю тісто, нехай трішечки відпочине. Будь-яке тісто любить цей відпочинок, воно тоді буде набагато краще себе поводити. Хоча, якщо ви запарюєте кип'ятком, то можна пекти і відразу, у вас перший млинець не буде комом, але рекомендую все ж таки нехай постоїть, хоча б хвилин 15. А я тим часом підготую начинку. Начинки для млинців буде два види – солона і солодка. Для солоної начинки гречану крупу потрібно гарно промити, залити необхідною кількістю води і посолити. Варимо так, як ви звикли. Ніякої олії чи масла я під час варіння каші не додаю. Одну велику цибулину я очистила та нарізаю дрібненьким кубиком. Обсмажую на невеликій кількості олії до злегка золотистого кольору, а тим часом очищу та натру моркву. А ви знали, що під час Масниці у перші 3 дні свята варто зробити прибирання у домі? Якщо завітали гості, це на щастя та радісні новини. Якщо спекли тонкий та мережевий млинець, життя буде легким. Якщо спекли товстий млинець, будете багато працювати. Якщо незаміжні дівчата спекли млинець із рівними краями, шлюб буде вдалим. Якщо млинці будуть прилипати до пательні, то протягом 3 років дівчина не вийде заміж. Рік проживете у достатку, якщо у середу з'їсти горох, а у четвер – млинці. Рік буде щасливим, якщо напекти багато млинців. Тому я впевнена, що цей рік у нас буде щасливим. Він принесе нам багато щастя, радості і, звичайно, перемогу. Тому що я напекла багато млинців. А ви печете?
Поки обсмажуються овочі, я дрібненько нарізаю печериці, або можна взяти сухі гриби, ошпарити, запарити кип'ятком і порізати також цю начинку. Ми зазвичай так і робимо, але зараз печериці – це найдоступніші гриби в цю пору. Тому я купила трішки печериць, подрібнила і обсмажую до готовності. І цю засмажку потрібно довести до смаку. Я додаю лише сіль та перець. Все це підготовили і починаємо смажити млинці. Гарно переколочу. І дивіться, лише першу сковорідку для млинців я змащую салом. Далі моя сковорідка цього не потребує, але все, звичайно, залежить від якості вашої сковорідки. Тим більше ми у тісто додали вершкове масло, і під час смаження воно таке буде ніби змащувати млинці. Перший млинець – це такий експеримент. Перевіряємо, чи не зарідке тісто, чи на густе. В моєму випадку я додала ще трішки перевареної води. Ну і тепер найважчий процес. Млинці виходять дуже тоненькими, просвічуються, але в той же час еластичними і дуже-дуже смачними. Як на мене, це найвдаліший рецепт. За цим рецептом готувала ще коли. За цим рецептом готували все життя, і він ніколи нас не підводив. Повірте, я багато експериментую на кухні, і в мене діти дуже люблять млинці, тому я їх смажу часто. Але ось це найкращий варіант. У мене одна сковорідка, смажити досить довго. Я готую і солодку начинку. Солодка буде, як заведено на масницю, сирна. Сир я використовую домашній, він дуже смачний. Я думаю, ви побачили. Знаєте, як то кажуть, поки у гостей на думці, то у повара вже в роті. Так і я, поки наготую все, всього наїмся. А я вам скажу, так і потрібно. От в мене завжди страви доведені до смаку, а все тому, що я куштую під час приготування. До сиру я додала яйце, ванільний цукор та цукор за смаком. Мене люблять млинці солодкими. Ще додавайте родзинок, якщо ви любите. Просто в мене діти не їдять, мушу готувати звичайним сиром. Але з родзинками це ще смачніше. Перемішую виделкою до однорідної маси. Гречка вже встигла трішки схолонути, я злегка перебиваю блендером, але вже не роблю все до такого пюре. Нам потрібно, щоб були шматочки грибочків, цибульки і навіть гречка відчувалася. Мало хто не розуміє, що тут немає м'яса, тому що це поживно, смачно і цікаво.
Все, млинці мої готові. З цієї порції в мене вийшло 60 млинців діаметром 22 см. Тепер начиняємо наші налисники. Звичайно, якщо це буденний день, ми готуємо великий млинець, змащуємо сиром і розрізаємо. Я сьогодні показую вам святковий варіант. Звичайно, так як я казала, ще покуштую. Коротше, поки зроблю, то і наїмся. На свята ми готуємо ось так, розрізаємо навпіл і такі маленькі млинці виходять. А у мене вдома у мами ще більша сковорідка, то вона розрізає на 4 частини, і тоді ті такі млинці, і тоді налисники виходять дуже мініатюрними. А млинці з солоною начинкою я вже роблю ось такими. А ви знаєте, що масниця завершується прощеною неділею, коли всі просять один у одного прощення перед Великим постом, щоб увійти в піст очищеними. В нашому розумінні піст – це не їсти м'ясо, але піст має дуже серйозний сенс. Ми очищаємо наші думки, піст – це й очищення стосунків, щоб до свята Христового Воскресіння прийти очищеними душею, думками і тілом. А в мене все підготовлено. Налисники я буду запікати в духовці в досить великій кількості вершкового масла. Я масло використовую також домашнє, воно дуже смачне і ароматне. Викладаю форму для запікання, а зверху я накриваю пергаментним папером, який змочила водою, або ж кришкою чи фольгою. А якщо маєте, то в гусятниці буде ще смачніше. Млинці, які залишаються, складаю по пакетах і до морозильної камери. Діти захотіли чогось солоденького, підсмажили на вершковому маслі і красота, як я кажу.
А бандерки або млинці із солоною начинкою я обсмажую в яйці на невеликій кількості олії. На середньому вогні буквально по 2 хвилини, тому що в нас все готове, залишається лише, щоб яйце обсмажилось, ну і звичайно млинець так пропарився. Готується досить швидко. Я також обжарила невелику порцію, щоб скуштувати, а решту до морозильної камери. Коли потрібно щось приготувати, дістали і готово. Налисники з сиром готові, я запікала півгодини, спочатку при 160 градусах і ще 5 хвилин при 200 градусах, щоб зверху трішки підрумянились. Накриваємо на стіл, кличемо своїх рідненьких і можемо смакувати. Ну що ж, друзі, ось такі рецепти. Я буду сподіватися, що вони вам сподобалися. Обов'язково напишіть в коментарях, чи святкуєте ви масницю, які у вас традиції, що ви готуєте, тому що мені дуже цікаво, чи ви дотримуєтеся посту, щоб я знала, що готувати наступного разу. Також напишіть в коментарях, чи сподобався вам такий формат, як краще, в селі чи в мене вдома. Мені дуже цікаво. Ну, а я буду сподіватися, що все ж таки вам сподобалось. Ви обов'язково приготуєте, підпишетесь на мій канал і будете готувати за моїми рецептами. До нових зустрічей, готуйте. Готуйте з любов'ю і нехай у вас все буде добре. Ну а ми зараз будемо куштувати ось цю смакоту. Ну, я, звичайно, полюбляю найбільше млинці з сиром. Смакота, дуже ніжні. А я пам'ятаю ці налисники з дитинства, ми робили їх ще меншими, як ми казали, налисники на один зубок. Ну а ці млинці не менш смачні, але дуже поживні. Смачного!